Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях голова громадської організації Війсь, правозахисниця Світлана Дубіна. Доброго дня, пані Світлана. Добрий день, пані Вісь громадська організація Вісь почала реалізацію нового проекту. Це підтримка колективного лідерства жінок за підтримки Європейського фонду за демократію. Хотілося б дізнатися, що це за проект, де він буде проходити. і, Власне, хто його буде реалізовувати, в чому його суть. Ми вже, знаєте, так покроково йдемо до демократії, власне, і вся суть цього проєкту якраз закладена в назві тих, того фонду, який його підтримав. Це буде проєкт про демократію. Ми зараз, ось я навіть думала, йшла до вас і думаю, ось цих ну, вже майже три роки ми намагаємося, так якось виходить воно, що ми намагаємося ці проекти дизайнувати дуже просто, не примітивно, але просто. І у нас цей проект де як якесь таке логічне продовження власне попередніх проектів раз ось в понеділок зафіналізували попередній проект, і теж там було про жінок, і теж там трохи було про лідерство, але там більше ми підтримували жінок в їхніх заходах, в тих, що вони хотіли, ті, що їх радували, ті, що їм давали ресурси, сили. А ось вже, ну, це ми побачили, ми якраз побачили ці ініціативні групи жінок, тому що у нас в дев'яти громадах сформувалися, ну, вони не самі собі, звісно, але ми підтримали і є вже такі ініціативні групи жінок. Десь хтось подумає навіть про реєстрацію громадської організації, але суть не в тому, це жінки, яким добре бути разом, і яким добре разом щось робити для громади, власне для жінок громади. Mm. Так, от ось цей проект про демократію. Він якраз і буде про демократію. Ми хочемо в цьому проекті саме групи жінок ініціативних цих з цих громад, які в нас були дев'ять, але ми зробили відкрите оголошення. Трохи повчити інструментам демократії, щоб ця демократія була практичною, щоб навчання інструментам демократії таким. Навички вони можуть бути навіть от, такі, знаєте, ніби прості е, і для тих людей, які ними володіють, е, ну що вчити. Але людям потрібно дією користуватися, запит подати, власне, навіть як користуватися якимись послугами прозорого офісу для того, щоб покращити життя, якість життя, ну щоб людям було легше. Оце є власне інструменти демократії. Інструменти демократії це е, е, петиції, власне, звернення до депутатів, депутаток. Ми коли анонсували цей проект, наші колеги. Бо реалізувати його буде громадська організація, «Вість», наша команда, і написали пост. Я... Мені особисто дуже сподобалося. Вони звернулися до тих читачок і читачів, якщо ті, хто ходять до нас на сторінку, і сказали: а ви взагалі знаєте, хто ваш депутат чи депутатка? Ви, хоч раз, користувалися тим, що відбувалося? Чи ось ця демократія, яка є? Вона. Дає вам якісь полегшення в житті, а я так собі знаєте, вам скажу, що в умовах, коли зараз ми з вами живемо і права людини обмежені, що тут говорити? Війна, як на мене, демократія вона, ну, її важливість стає в рази. Вона просто в якійсь ступені стає вище. Тому що мені дуже мені, особисто мені, мені дуже було би. Тяжко, і я не хочу того допустити, щоб після років, ну у нас вже роки, коли права людини обмежені, коли демократія, будемо говорити, не всюди працює і не, не може працювати. Ми маємо вийти з цього з найменшими втратами. Тому про це буде цей проект. Він буде в громадах. Ми проведемо чотири демкемпи, три для ну такі позавікові, і один буде молодіжку. Ми зробимо там десь. Потусимо в хорошому розумінні того слова, і потім будуть у нас такі вільні кави. Ми будемо практикувати ці інструменти демократії, якісь креативу трохи поробимо. Тобто, і потім подивимося, чи люди користаються тим інструментом, чи не користуються. Побачимо. А з скільки жінок ну, задіяно в цьому проєкті, скажімо, із яких районів це не лише про Вінницю, так розуміємо? Ні, мову. це не лише про Вінницю. Хоча Вінницька громада у нас буде, тому що в нас дуже активні. Тут такі жінки, вони ну наші наші посестри вже стали організації. Ми зробили відкрите оголошення, власне, і е, на Дем ми запрошуємо. Ну, можна сказати, ком... А демкемпи все-таки пояснити нашим слухачам? А демократичні що? кемпи. Це такі будуть. майстер класи Ні, це чотирьохденні кемпи. Прямо ми їх будемо проводити в. Тренінги. Так, це такі тренінги, але в креативному форматі. Це не, буде така... це не лекційні формати, це лекція це не про, не про нашу організацію. Не про гендер. Це взагалі не про нашу організацію. І вони будуть в хорошому місці проведені. Я так десь думаю, в Прикарпатті ми це зробимо, для того, щоб і картинка була, якась, і люди могли погуляти. І е, вже подалися. Я вже бачила, що понад 90 заявок є. Взагалі на ці демократичні кемпи ми плануємо 80 людей запро ну, запросити. От. І, е, але ми хочемо дуже, щоб це, це була не просто там одна людина з громади, а щоб це була якась така група людей, і потім ми їх підтримаємо і поробимо щось хороше. А якщо говорити про, про жінок, ось, наприклад, за останні роки. Ну я знаю, що ви багато років займаєтеся взагалі питаннями гендеру, питаннями mm. прав, скажімо, жінок, ну взагалі правами, скажімо. І ось за ці останні роки змінюється ось в нашому суспільстві, маю на увазі роль жінок, що вони хочуть активніше вчитися, активніше брати участь у ну, політичному житті, у житті громад. Якось їх свідомість, скажімо, змінюється. Тут чи так замислились? Я не замислилася, я спечалилась. А змінилася ситуація. Ми всі змінилися. Ми і зараз уже інакші. Тому що те, що сталося, я просто знаєте, що подумала. Ми з вами зустрічаємося вже не один рік, якби такого років чотири нам назад сказали, що буде така ситуація, думаємо б з вами. Ну, навряд чи повірили? А може би і повірили, але. Але ну таке. Напевно б не повірили. Я думаю, що напевно не повірили. Е, і ситуація змінилась просто кардинально. Люди помінялися. На жінок хтось взяли цю роль, бо ну, вона їм притаманна, лідерська. На когось вона звалилася, прямо скажемо. Хтось вимушено це робили. Ситуація змінилася, звісно, змінилася. І е, ми зараз бачимо е, ми бачимо зараз, як жінки просто з цими своїми повноваженнями, які зараз є на них. Які помножені на те, що завжди було на жінках, ось це доглядова ця праця, вона ж ніде не поділася. Більше того, вона збільшується. І ми бачимо, що дуже є серйозна активація жінок, жінки, але жінки готові до цього виявилися, дуже багато жінок, і багато підтримки зараз. Ось це змінилося. Тому що ось цей проект, про який я вам казала, що ми його завершували, у нас там. Ну, сотні жінок до нього долучилися, сотні, і причому це жінки у ці ініціативні групи, про які я вам говорила, які ми плануємо, що вони будуть розвиватися, і в інших громадах. Ми ж їм не платили якихось там зарплат, гонорарів. Ні, ми підтримували їхні активності, і вони це робили попри те, що жінки зараз займаються і волонтеркою, і ну і багато такої праці, особливо якщо ну вони залишилися на самоті. Жінки, причому це жінки, які в нашій громаді жили там, скажімо, споконвіку чи довго, і ті жінки, які вимушено переїхали, вже стали теж нашими співмешканками. Нано ну, от а, пані Зітлан, хотіла ще запитати: у вас ви в цьому році були, ну скажімо, за кордоном у відрядженнях. А можна про, скажімо, про цей візит трохи розповісти? Ну, він не є секретним. Цей візит уже можна говорити. Я вхожу в таку. Ну, це певно, неформальна група, це е, жінки, які займаються правозахистом, які себе позиціонують як феміністки, феміністичні організації іночі. і е, е, ОБСЄ час від часу. Є така там теж гендерна програма. Коліги з нами намагаються радитися для того. Ну, мені це дуже подобається, насправді mm -hmm. тому, що для того, щоб розуміти, що відбувається в Україні. Бо для мене важливо, щоб про Україну говорили українки, а про проблеми жінок в Україні. Ми періодично там дуже ну рідко, там раз в рік, в півтора року маємо такі робочі зустрічі. Це була одна з таких робочих зустрічей. Ми зустрічалися з колегами з Боснії, бо в цю групу входять якраз з Боснія. Чому Боснія? Тому що у наших посестер з Боснії дуже потужний подібний досвід. Я не скажу, що він приємний, тому що війна навряд чи приємний досвід, але особисто мені, мені дуже, дуже допомагає спілкування з ними. Мені дуже допомагає те, що вони, вони дуже щиро і відверто говорять про те, що було, як було і що було після того. Тому що знаєте, пані Ірина? А що було після того, до речі? Ну після того, що було, що гроші не безкінечні міжнародних донорів, що рано чи пізно ми залишимося з цими питаннями. Самі, але основна думка, з якою я ось хожу вже півтора року. Я багато розказую колегам, коли ми говоримо, і скажу вам, скажу нашим слухачам і слухачкам, є така ілюзія, і мені наші колеги з Боснії підтвердили, і колеги з Грузії, так, так само вони говорять теж про це, що є ілюзія, що от закінчиться війна, і що, і буде так само. Так само вже ніколи не буде. Назавжди. Ми будемо післявоєнна країна назавжди. Наші діти будуть дітьми війни. Назавжди. І це інше життя, це інша демократія, власне, навіть якщо ми вже починали про демократію. І це от важливо. Важливо це усвідомити, важливо розуміти і думати, як далі. Ну і дуже важливо е, не збитися на манівці е, тираній. Порушення прав людини, це не має тягнутися, обмеження прав людини не має. Тягнутися і з цим треба дуже уважно і обережно дивитися. Багато ми говоримо до речі, і ми теж з колегами, і це для мене теж зараз тема для роздумів, і тема, можливо, для майбутніх проектів. Це те, що у нас зараз ми розірвані дуже багато людей за кордоном. Чи повернуться вони? Питання не всі. Люди, які там в ну, владі влаштуються, влаштуються, яким буде хороше життя і, і ну власне і про це ми говорили. Ось про ці моменти порозуміння свої з своїми так. Тому є про що поговорити, є про що подумати. А ось ви сказали, просто я замислилась. Інша демократія. Ось що після війни mm -hmm. буде інша демократія. А що ви маєте на увазі? А, ну в чому вона інша? Я маю на увазі, я, І, я, ні, я для, для себе зрозуміла, що ви для себе щось виділили з цих так. розмов. Я е, е, інша демократія це та демократія, що буде велика кількість людей, у яких буде звично звичка вирішувати зброєю. Ви маєте на увазі збільшиться рівень агресивності в суспільстві? Е, ну може бути, може бути, збільшиться рівень агресивності тривожності. Люди, які були на війні, це теж уже інші люди. Звичайно, і тут є питання в тому, як ми будемо давати лад, як ми будемо допомагати одні одним, як ми будемо підтримувати одні одних, як ми будемо триматися ось цієї, якщо ми вже говоримо про демократію, права людини. Як ми будемо триматися цього? Адже знаєте, ну що там говорити. Воно, якщо управління, управління такими авторитарними методами, воно ж легше, але ми не маємо на те піти. Я. Знаєте, тема, мені там різні країни це багато. Я минулого року в листопаді зустрічалася з жінкою з Афганістану, і вона розказує, що там відбувається, як тільки прийшла ти в першу чергу права жінок взагалі закопали, жінок закрили і все таке інше. Тому дуже важливо говорити з колегами за кордону, розуміти, що відбувається, як. І ми мені... можемо згадати ісламську ісламську революцію в Тегерані, так, знову таке. Так, а жінки так. до, до революції ми бачимо, в якому вони вигляді це і, і спідниці, і все і зараз ми бачимо жінки в Тегерані сьогодні. Це абсолютно так. Скажемо... і коли говорять, що нічого страшного, і коли до мене кажуть, що ви з цими правами жінок носитеся, що вам не вистачає, чого ви. Нам що не вистачає. Ну я, наприклад, дуже про безпеку думаю, Дуже це ж не гарантія. Це не така, як, знаєте, стала структура, щось що вони є і Вони завжди будуть. Ну... Історія показує інакші речі. Тому я думаю, що у нас має бути демократія дуже виважена, дуже персоналізована, дуже чутлива. Треба розуміти. Має бути така демократія, яка враховує стан людей психологічний. Тому що це теж питання. А ці питання, ось ви ставите, скажімо, перед закордонними колегами. Вони розуміють ці ці моменти. Так розумію, що і, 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 ну триває діалог, і триває діалог триває, але я не знаю, чи вони ну ми ж не тестимо, але те, що вони прагнуть зрозуміти, так вони розуміють те, що які в нас є там питання, претензії навіть до інституцій, якихось тих чи інших там закордонних. Вони це я думаю розуміють. Люди розуміючи. Але в цій програмі, в якій ми взаємодіємо, то там. Жінки і ну вони такі розуміючі, дуже фахові. Ну мені виглядає так, що вони дуже прагнуть зрозуміти, але м, намагання зрозуміти і жити в цьому контексті це різне, тому тому вони з нами розмовляють, говорять, питають, що власне відбувається. Але треба розуміти, що, що контекст це так само, як ми з вами от Переговорили, та от що там тривога, шахеди та. от, от, от. Дуже важко людям, які поза, поза цим, вони взагалі для них це якась інопланетна така штука. Але вони для мене, ну, так як вони діть, бо в мене є такий. І сумний сумний жарт часом бувають такі донорські організації, чи якісь фонди? Я на них кажу і на планітяни, тому що вони ну десь взагалі за контекстом. А тут ну я відчуваю розуміння. Якщо говорити хотіти про а, плани, які попереду у вашій організації? Які проекти хотілося б реалізувати? Можливо, і ну про які взагалі а, мова? Та хотілося, хочеться. Ідеї і, і думаєш, та ідей багато завжди ресурсу менше, як ідеї, але це добре, тому що ідеї це теж ресурси <рес> ідеї ідеї це, ідеї це ідеї теж, теж ресурс. гроші. Це, це теж гроші. І що хотілося б, хотілося б мати можливість підтримувати, тому що ну ніхто, знаєте, не відміняли цю. Ці потреби людські, і зрозуміло, що людей, от навіть про ту саму демократію, говорити людям, які голодні, не буде, що ж, ну можна поговорити, але який то буде резон, в Є тому базові, базові якісь потреби. базові потреби і потреби в безпеці. І, але мені дуже хочеться, щоб ось ці потреби були забезпечені, і ми далі говорили. Говорили про той самий фемінізм, тому що це, мені хочеться, щоб фемінізм був як політика, тому що я часом сміюся, коли ми, мені часто кажуть, от, там багато років рівності. Я кажу, Та, я за гендерну рівність, я не проти гендерної рівності, але якщо що, то я за жінок в першу чергу. У нас багато проєктів. У нас... Дуже хочеться продовжувати ті проєкти, які в нас успішні були. У нас було багато успішних проєктів економічного підсилення жінок. Вони дуже гарно спрацювали, і ми дуже ми шукаємо зараз фінансування на те, щоб це продовжити. Тому що коли ми даємо ось таку силу жінкам, коли вони самі можуть, тим паче, це те, що ви мене запитували, які жінки зараз стали. Їм потрібна більша економічна стабільність, економічна свобода. І вони вони такі талановиті, пані на це я просто ми коли робили економічні ці тренінги і ці ідеї, я взагалі я взагалі навіть не могла уявити, що таке може народжуватися. От. Так що такі, напевно, на, на такі, і в е, нас великий пул є психологічного підтримки. Це теж хочеться, хочеться продовжувати, тому що є потреба. Я от зараз дивлюсь, тільки щось таке відбувається, коли в нас, ото, коли 26 серпня був той великий обстріл. І зразу, ми зразу побачили хвилю, коли люди прийшли до нас. У нас є психологічне консультування, от ми зараз. тому хочеться, щоб це було таке стале. Бо трохи втомлює проєкт, знаєте, нам. Я, Власне, я з великою шаною абсолютно свідомо, свідомо і серйозно кажу, що дуже дякуємо тим, хто нам дають оцей ресурс. Але дуже багато таких проектів коротких. От хочеться такий от проєкт, щоб на роки стабільно здати попрацювати. Але в нас багато зараз є роботи, є багато проектів. Зараз буде проект по нас підтримав Глобальний жіночий фонд. І він теж дуже простий. В дизайні хочемо трошки поговорити про. Репродуктивне здоров'я, так, таке, як це скажуть, сексуальна просвіта. Так з дівчатками, старшокласницями, які є в інтернатних закладах, і в нас є там ресурс, прокладки, такі, от такі базові, дуже речі. От будемо будемо mm -hmm. щось робити. А до речі, про гендер, ви згадали. Ну, взагалі, я не можу сказати, що всі добре розуміють, що це таке гендер слово слово чують. А власне, ось я навіть виписала гендер це соціально і культурно обумовлене поняття, яке визначає ролі поведінку очікування. І норми пов'язані з чоловічою та жіночою ідентичністю. Він відрізняється від біологічної статі, яка базується на фізичних характеристиках. Якщо це пояснити дуже, скажімо, простими термінами, що це такий гендер? Ну, ви знаєте, то що вже є інтерес до цього поняття, мене радує, тому що колись треба було пояснювати, що в мене були різні випадки. І пояснювати, що гендер це не Матюк. У мене був випадок, колись я зустрічалася. Причому це кілька років так назад, з людиною, чоловіком, який такий досить фаховий. І, а гендер, так, да, каже, да, це що пораду собачок. Було таке, всяко було. Але те, що вже зараз трошки інакше, в нас е, тільки вперше з'явилося в законодавчій базі України слово Гендер в 2020 році. Мінсоцполітики соцполітики був наказ, а так в нас не було. В нас було визначення гендерної рівності в законі е, про рівність прав жінок і чоловіків, але гендеру не було. А зараз у нас є визначення, тому що у нас ратифікована Стамбульська конвенція, і от ну, мені найбільше подобається визначення гендеру там, в Стамбульській конвенції. Якщо дуже просто, це от до, до речі, от те, що ви прочитали е, дуже мені ну, воно близьке. Це те, що те чи інше суспільство очікує. Від людини, якщо вона родилася жінкою чи чоловіком. От Народилася, от, так, назначили, така біологічна дівчинка, і от суспільство від тебе очікує, що ти будеш от така, що ти будеш виконувати такі то ролі, що ти будеш навіть характер в тебе буде такий, да? і, е, що ти будеш, основне твоє буде, ну у нас хто? основне слово в гендері жіночому. ось берегиня. А якщо ти народився хлопчиком, ми тебе назначаємо хлопчиком, значить в твоєму гендері буде найголовніше яке слово успіх, і ти будеш до нього дертися з Всіх починаючи з маленької тобто, це те, що суспільство очікує. Гендер змінна категорія, тому що те, що очікує, суспільство змінюється. суспільство, ні, не суспільство змінюється. А суспільство... суспільство очікування. Коли було нам по 20 років, у нас суспільство що очікувало, пані Ірина? Не будемо зараз. Я думаю, що кожна людина, яка зараз нас слухає, собі розуміє, що що очікує суспільство від нього чи від неї в 20 років. 40 років вже очікування трошки інакші, а в 70-ті. І, 70 і, і, і плюс набагато зосіб, менше <свіс> Набагато менше. Ну, хто його знає, вони там різні. Е, у чоловіка такий гендер більш таки зацементований, з тим словом, успіх, бо він по різному, там тільки він по різному. Е, де, Тому гендер це дуже змінна категорія. На гендер впливає навіть те, що людина там якийсь, того чи іншого розповідання. Проживає навіть навіть місцевість проживання е, на, на це впливає. Тому mm -hmm. на гендер ще кажуть, часом це соціальна ста. Тому це такі очікування. І коли ми говоримо про прагнення до гендерної рівності, то ми ніби звертаємо для мене. Це що? Це моя справедлива вимога до суспільства: що дороге шановне суспільство, дорогий шановний соціум, я свідома того, що ти патріархатний, але, будь ласочка, я вимагаю гендерної рівності. Тобто, якщо ти вже від мене очікуєш, та це не то. Це очікування мають бути рівноцінними. Має бути, якщо ти від мене очікуєш такої ролі, як від жінки, то будь ласка, починай вже цю роль, щоб не було такого, що ось тут мені суспільство розказує, що ти ти же маєш бути мати. Ну як же ж, жінка не мати? А як же ж ти дорогесеньке суспільство підтримуєш мене як оце в цій моїй материнській ролі? Угу. Ну про це можна цілу передачу робити. Так, звичайно, ну ми так, ми так і зробимо. Я дуже вам дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була правозахисниця, голова громадської організації Вісім. Ми Говорили про діяльність громадської організації пані Світлана Дубіна. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Акцент, Акцент з Іриною Болгаковою. Столдыны висимофан.